Величезної по газу для населення, ну, мінімальна ймовірність, думаю, абсолютно неймовірно це. Бо поясню навіть чому. Якщо будуть якісь проблеми з газом, то населення будуть чіпати в останній момент. От запам'ятайте, будь ласка, будуть обмежувати бюджетну сферу, будуть обмежувати промисловість, там, бізнес якийсь, там, населення будуть чіпати.
Тобто промисловість може постраждати? Їм треба буде.
Може. Можуть бути певні обмеження по тиску, можуть бути, я припускаю, хоча це мало ймовірно. Я ще раз хочу сказати, що певною мірою я на сьогодні довіряю заявам НАК «Нафтогаза», що нам вистачить ресурсу, який вони видобувають, який вони видобувають не тільки вони, не тільки НАК «Нафтогаз», там і приватні компанії видобувають. Тут головне, щоб влада не робила дурню і не закривала зараз приватні компанії, бо вони там. Ми втрачаємо газ, коли хтось з кимось там політичний там або інше там віджати бізнес хочуть. А, на жаль, це дуже багато зараз. Одна історія з Укрнафтобурінням, коли зупинили на 7 місяців, ми втратили 600 мільйонів кубів газу. На секундочку, на хвилиночку минулого року, який мав би бути закачаний в сховище. От з цими ідіотами і покидьками треба розбиратися, розумієте? Вони облаштовують, від бізнеса відбирають один у одного. Але наполягаю, видобувають приватні компанії, видобуває Нафтогаз, видобуває державна Укрнафта, імпортуємо ми, і є газ в сховищах, який ми будемо вибирати до кінця цього опалювального сезону.